Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо пускозарядний пристрій від компанії Lavita, модель сто дев'яносто два двісті двадцять два. Пускозарядний пристрій ось так. Такий має вигляд. Корпус металевий, доволі важкий зарядний пристрій. Під'єднується до живлення двісті двадцять вольт з допомогою масивної ось такої вилки і до акумуляторних батарей з допомогою стандартних крокодилів. Підтримуються акумуляторні батареї свинцево-кислотні, А Г М, також гелеві акумулятори. Максимальний струм запуску п'ятдесят ампер видає даний пристрій. На передній панелі у нас є регулятор ось такий. Переводиться в положення запуска двигуна для зарядки шестивольтових акумуляторних батарей. Заряджаються так, такі батареї з, зі струмом два ампера. дванадцятивольтові також можна заряджати з струмом два ампера і максимальний, що може видати при зарядці, це десять ампер. Кнопка ввімкнення, також є індикатори різні і шкала заряду акумуляторної батареї. Акумулятори підтримуються до ста ампер годин. В даному зарядному пристрої є ряд захистів: це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумулятора і захист від неправильного підключення.